Вважаю, що такі речі повинні бути все ж таки особисто сповіщатися, тому що якщо ми збираємося жити разом, то чому пропозиція приходить в онлайні там, да, чи в Дії? Ну, це якось, ну, це дуже дивно.
Я думаю, що для наших українців це буде трішки неправильно, тому що вони менше будуть думати. <laughs> Менше будуть думати, більше будуть одружуватись, більше будуть розлучатися. Хоча, я не знаю, можливо і ні. Можливо, я помиляюсь.
Це тільки технічна складова цього всього. По суті, що мішає на місці це все зробити, ніж чекати в черзі, якщо це можна через Дію проплатити і це все оформити. Ну, в принципі, добре відношуся до цього.
А ви як робили пропозицію?
Поїхали в Одесу, на березі моря зробив.
Мабуть, якщо люди на відстані, якщо з'явилися якісь стосунки, і він на війні, а вона десь тут, а почуття серйозні, то чому б і ні?
Я думаю, що краще, коли особисто. Не знаю, це якось більш так романтичніше, мені кажеться, чим в Дії.
Це недоречно. Краще піти з людиною і розписатися, а не робити це в телефоні. Я вважаю, краще колечко і краще, щоб це сказали вживу, прямо тобі, а не написали в повідомлення.
Взагалі ми така діджитальна країна, у нас багато, багато різних можливостей, там банкінг у нас крутий, Дія взагалі класний ресурс. Тому в умові сьогодення, так як в нас війна і не завжди у людей є можливість особисто зустрітися, це непогана ініціатива. Звичайно, хочеться наочно, хочеться особистого спілкування, але як варіант вона має право на життя.